Вже підказує нам редакторська команда, що Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вже долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Питання, пане Андрію, тож про підтримку обох кандидатів, якою вона є напередодні виборів, чи є зараз різні джерела, як вони зараз це подають? Наскільки коливається ситуація у різних штатах?
Головне, що ми більше і більше цифри отримали. Вчора був останній день попереднє раніше голосування, і вже цифри, які прийшли, бачимо, що декотрі штати перейшли е, е, кількість людей від двадцятого року і шістнадцятого року. Очевидно, двадцятий рік був трохи дивний, бо це було під час пандемії, то декотрі штати мали специфічні процедури під час пандемії, як раніше голосувати. Люди могли в декотрих штатах в машині сидіти в довгих чергах, щоб вони не фізично мали відносин з людей. Але що це навіть перейшло шістнадцятого року, коли тепер повернулося до нормальність, люди дуже хочуть голосувати, і більшість тих людей, в декотрих штатах десять відсотків більше людей – це є жінки, які голосують, і це дуже підвищило думки демократи зараз тепер, що вони бачать, що більше і більше жінок, мабуть, вони голосують за жінку, мабуть, вони голосують за права жінок проти кандидата такого, як Трампа, який дуже е, чітко говорить про е, його стан е, е, перевернення закон щодо абортів в Америці. Е, і це головне, що багато-багато людей вже голосували. В, де, в декотрих штатах більше голосували раніше, ніж під час цілої е, е, виборів у двадцятому році.
Пане Андрію, власне, голоси жінок, наскільки вони можуть переломити ситуацію, вплинути на загальні результати виборів?
Це дуже важливо. По-перше, бо наші політологи, наші експерти, які очолюють ці громадські опитування, вони знають, що жінки переважно більше голосують, частіше голосують, ніж мужчини, ніж чоловіки тут в Америці. А, і втім, що вони більш активно беруть участь, це означає, що як кандидат може їх, їх переконати, ліпше все для цього кандидата. І бачимо, скільки не тільки а, лідери, конгресмени, сенатори, які жінки, які підтримують Камалу Гарріс, але й так само багато славні зірки так само. Все, щоб підвищити імідж в жінок Камала Гарріс, що вона нарешті може стати першою жінкою-президенткою в Америці.
Ну, а з приводу соціальних груп, хто більше користується такою, ну, скажімо, популярністю чи більше такою підтримкою? Можливо, це конкретні верства. Ми згадували, посилаючись на бі бі сі News Україна, про те, що непокоїть американців також і питання економіки, чи не будуть ним нехтувати, наприклад, обидва кандидати.
Ну, економіка залишилася від самого початку громадського опитування цього року на перше місце. А бачимо, які цифри в останніх кілька місяців, включно скільки робіт Америка ще додавала до кількість праці тут в Америці, як інфляція тепер зменшилася через цілий рік. І найгірше, я думаю, для президента Трампа, на, коли він балотував на декотрі події, став з ним е, е, спікер Палати представників, який чомусь включив можливість е, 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 відмовлення від декотрих законопроєктів, які дуже популярні, чи то Обамакер, який обіцяє, що е, де, більшість американців мають право отримати е, е, забезпечення охоро- здоров'я, як і так само ново, новий закон CHIPS Act, який перейшов на двопартійну підтримку, навіть і що відразу відмовився спікер палати від це, що він сказав, але це так само дуже журить людей, бо, як я казав, цифри тепер ліпші для економії в Америці, а тут, коли республіканці пропонують, що може перевернути дуже популярні закони, які підвищили праці в Америці, я думаю, це так само журить виборців зараз тепер.
Пане Андрію, поговоримо ще й про інші цифри. Дострокове голосування в Сполучених Штатах Америки також відбувалося. Чи є якісь дані щодо цього? Скільки мільйонів американців взяло в них участь? Хто здебільшого голосував?
А ми ще, ми ще перевіряємо все. Я, я, я тільки знаю, що головне, що якнайбільше змогли цього разу голосували. І це, це дуже важливо для обидвох кампаній. По-перше, бо президент Трамп раніше у двадцятому і шістнадцятому році дуже сварив на таких, які би голосували перед дня виборів. І втім, що зараз тепер ми бачимо історичні цифри, що люди так бралися до такого голосування, чи через пошту, чи через інших можливість. Це, це мусить його турбувати, що всю, всю риторику, яку він раніше вживав, виглядає, що Америка покинула е, і, і хоче йти вперед в інших системах.
Також питання зовнішньої політики. Чи почали більше це коментувати ближче до виборів обидва кандидати, Трамп чи Гарріс? Це і стосується, зокрема, підтримки України.
На, на жаль, для міжнародної справи це зовсім пропало від риторики через останні кілька тижнів. Ну, дещо виходить, коли Трамп хоче говорити про його дуже близькі зв'язки з Венесуелою, чи Північної Кореї, чи, мабуть, і навіть що знов згадати, що він може через двадцять чотири години зупинити війну в Україні. Але поза такою риторикою, Це не, не, не є на високому рівні в громадському опитуванні. Це чому ми такого не бачимо у рекламах, у згадання від Камала Гарріс. Вони тільки говорять для тих справ, які мають високий рівень у громадському опитуванні. І це чому через останні кілька днів ми бачили, що рівень рейтинг Камала Гарріс так підвищилося, бо вона дуже звернулася до жінок, звернулася на справу праву жінок, абортів. І ще так само включили багато виступів разом з колишніх республіканців чи сьогоднішніх республіканців, багато які вийшли в останньому тижні і казали, що я підтримую Камала Гарріс. Це вона, вони побачили у цифрах, що треба було переконати колишніх республіканців чи республіканців, і треба було дати їм дозвіл виборців, які є реєстровані республіканці, щоб голосувати за Камала. А, а поза тим, для міжнародної справи, і це не тільки Україна, але Ізраїль і е, палестинська справа так само відпала і е, від головних тем, тезів. Я думаю, ми більше про це почуємо зараз після е, День виборів, ніж перед тим.
Пане Андрію, маємо менше хвилини на розмову, все ж таки хочеться почути від вас тези. Про що говорили Камала і Дональд у завершальних промовах перед виборами? Якісь такі основні моменти?
Мушу казати, що знов повернувся президент Трамп до е, різні дивні теми, і це е, дуже відчувається, що він розлостився через останні кілька днів. Мабуть, він е, перечитав ті цифри і незадоволені своєю командою. А з Камала Гарріс вона дуже активно вертається до тих штатів, де вона думає, це блакитна стіна, Вісконсин, Мішиган і Пенсильванія. А бачимо, що е, президент Трамп тільки йде до таких штатів, там, де він переміг у двадцятому році, як Північна Кароліна, і хоче, е, бодай, щоб він не програв в таких штатів, де він вже мав перемоги раніше. Е, то бачимо, як конфідентно стає Камала Гарріс зараз тепер, і, і, і як розлостився президент Трамп. Побачимо, чи, що це означає у вівторку нам.
Пане Андрію, будемо пильнувати за цією темою обов'язково. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку.